Брати і сестри, ми тут всі, котрі жили у грісі, но з'явилася у нас віра, Бог покликав нас із міра. Він послав таку годину, ми зійшлися в одну родину, щоби Бога прославляти, Його ім'я, щоби Бога величати, Його ім'я прославляти. Будем в зібрання ходити, один одного любити і слухати слово ухом, Бог похресте всіх нас духом. Браття, сестри, не журіться, всігда серцем веселіться і дякуйте за то Богу, що відкрив нам ту дорогу. Як пройдемо ми ту путь, нам там двері відімкнуть, і ми скажемо із немозі, як нам було в цій дорозі. А Спаситель до нас скаже: ах ви, діти, мої любі, для вас в мене добре буде, ви не будете тужити, но повіки зі мною жити. Ви будете тут веселі, бо для вас Отця оселі. Ви будете на просторі всі сіяти, мов ті зорі. Ви сповнили установи, то я дам вам вінець слави, повручаю всім. В руки пальми, щоб співали стройно псальми. Амінь. Алілуя.